Шановні, доброго дня! Ви на каналі Levfin, і сьогоднішнє відео про дебітові картки від Сенсбанку. Давайте розглянемо, які зараз є в цьому банку картки, де ви можете користуватися і знімати готівку, якщо вам зараз потрібна картка для власних потреб або отримання зарплати і таке інше. Дебітові картки в Сенсбанку діляться на категорії. Ну, це як в Приватбанку є універсальна і є для виплат. Тобто це теж є і в інших банках. Дебетова картка в Сенсбанку є в пакеті послуг White. Це картка для щоденних розрахунків, тип карток, є платіжна система Visa Rewards і MasterCard World Debit. Є бонусні програми 3% річних на залишок коштів. Знімати готівку можна 20 тисяч гривень на місяць. Це без комісії в банкоматах світу. Далі є пакет Black, який пропонується банком як найкраще рішення в подорожах за кордон. Картки бувають MasterCard Black Edition або Visa Signature. Тут по бонусних програмах теж такі є пропозиції, як 4% річних як бонус на залишок коштів і 50 тисяч для зняття готівки без комісії в банкоматах світу. Є пакет послуг Graphite. Престижна картка з винятковими можливостями. Тип карток MasterCard World Elite або Visa Infinite. 5% річних на залишок коштів і 100 тисяч гривень в місяць для зняття готівки без комісії в банкоматах світу. Є пакет Простір. Щоденний платіжний інструмент надає ця картка. Тип даної картки – Національна платіжна система України. 3% річних на залишок коштів і 20 тисяч гривень в місяць для зняття без комісій в банкоматах світу. Всі інші картки – це соціальні, єПідтримка, нагадую, ЄВідновлення. В опису до цього відео є посилання на додаток, встановіть, зареєструйтеся, отримайте вітальний бонус 100 гривень на ваш бонусний рахунок і станьте клієнтом Сенсбанку для того, щоб вирішувати свої фінансові питання і сплачувати послуги. Також є партнери у нас, які ведуть телеграм-канал. Сайт буде теж в опису до цього відео. Підпишіться, якщо цікаво, і слідкуйте за новинами, що публікуються зараз в інтернеті.